Riders on the storm. Riders on the
Доброго дня! З вами я, Євгеній Романюк, і я хочу розглянути таку тему, як швидкість в авіації. Почнемо ми з швидкості, яку показує прилад літака Indicator Air Speed. Ця швидкість використовується для пілотування літака. Якщо ми до неї додамо поправку інструментальну і поправку аеродинамічну, то ми отримаємо Calibrated Airspeed, яка також використовується для пілотування і розрахунків. Якщо ми Calibrated Airspeed додамо поправку на адіабатичний поток на певній висоті, то ми отримаємо Evaluated Air Speed, яка використовується тільки для інженерних розрахунків і пілотами не використовується взагалі. Evaluated Air Speed, якщо ми до неї додамо поправку на зжимаємість, ми отримаємо TAS. TAS при випадку, якщо швидкість TAS вище 300 knots, то вона вимірюється числом Маха. Число Маха — це відношення В літака до швидкості звуку на певній висоті. Наприклад, там швидкість звуку на певній висоті 300 метрів в секунду, швидкість літака 150 метрів в секунду, і це буде 0,5 маха. Також, якщо ми візьмемо TAS і зробимо поправку на вітер, ми отримаємо ground speed, яка використовується для розрахунку часу польоту. Я забув вказати. TAS, True Airspeed, це швидкість відносно повітряної маси, через яку рухається літак. І ця швидкість використовується для пілотування, а також для певних розрахунків. І це одна з основних швидкостей, що використовується. Також не можу не сказати про зв'язок True Air Speed дорівнює CAS на рівні Calibrated Air Speed на рівні моря. Но ми додаємо 2% CAS на кожні 1000 футів висоти. Дякую за увагу! З вами був я, Євгеній Романюк.